Вітаю! Це тарогороскоп на тиждень для земних знаків зодіаку. Почнемо зі знаку зодіаку Тілець. Тільці для вас на цьому тижні. Простір підготував. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тільці! Дивіться, яка цікава історія. Вже з понеділка ви отримуєте якусь пронизливу інформацію, інсайт. Для деяких людей це, можливо, буде якийсь і удар. Що дивно в цій інформації? Туз мечів і диявол – це дуже гримуча суміш. Це коли вам допомагають, як не дивно, якраз земні сили. Диявол, він все збільшує. Якщо це любов, то це скажена пристрасть. Якщо це гроші, то це тотально великі гроші. З чим ви зіткнетеся на цьому тижні? З енергією, яка вам дуже знайома. Диявол і шістка кубків – це друзі, родичі, подружжя, яке вже живе, можливо, 20 років або 30. І тут стосунки взаємозалежні. Що ви маєте зробити на цьому тижні? Тут усвідомлення цієї залежності, тому що туз мечів завжди дає ясність. А сьогодні, понеділок, коли я записую цей розклад, повня, суперповня. І під час повні все, все виходить на поверхню. Тобто, якщо ви, наприклад, не до кінця усвідомлювали, що між вами, це може бути про стосунки і на роботі, про партнерство, або про методи, як ви взагалі живете. Тобто це щось вскривається для вас. Я не можу сказати, що це якийсь шок, тому що тут не про вас конкретно вскривається, а про партнерство. Ви чітко розумієте, що це насправді було і є. А далі. Про це обов'язково потрібно поговорити з партнером. Це не тримати в собі. Тому що після цієї розмови, тут не можна при собі, це має бути якби подвійна така історія. Відбуваються кардинальні переміни. З цими кардинальними перемінами комусь з партнерів, а можливо обидвом, прийдеться з чимось розстатися, а прийдеться понести якісь втрати, тому що п'ятірка кубків – це коли ми віддаємо якусь частину або в нас забирають. Я хочу вам порадити не оплакувати цю ситуацію, тому що сам тиждень закінчується, коли ви як королева пентаклів на коні. Тобто тут говорять, віддай те, що віджило. Тут таке враження, що щось віджило. Якщо ви щось зрозуміли взагалі про своє життя, і вам здається, що більша частина прожита, не оплакуйте. Тобто ви можете оплакати, <laughs> але тут історія така. Людина оплакує втрати, але ще в неї позаду є ресурси і є заради чого жити. Там вдалині міст. Міст завжди з'єднання з одним берегом і з другим. Це перехід з одного в інший. Так, через що? Через ріку, через ресурс певний. Одним словом, цікава історія. Королева Пентаклів взагалі для мене це знак тільця. Тому говорять так. Вам важливо на цьому тижні оприділитися, з якими ви силами, наскільки ви за правду, чисту правду, навіть внутрішню тут. Все про вас підніметься як знизу, з глибини, нічого не залишиться від вас скрите. От просто вийде на поверхню. Можливо, якісь і ваші недоліки, і якісь такі пагубні риси, які, можливо, вас гальмували у фінансах, у здоров'ї, у стосунках будь-яких. І тут така історія, що є час до цього тижня і після. І з хорошого, що мені подобається, що ви все одно залишаєтесь в колосальному ресурсі. Мало того, оце усвідомлення, яке відбудеться, ось цей інсайт, він вам навпаки примножить в майбутньому. І тут говорять, не бійся віддати те, що віджило. Хочеться оплакати? Оплач, оплач, виплач, іди далі. Доленосний, дуже доленосний тиждень, тільці. Я бажаю вам удачі.
Діви, дивимося ваш тарогороскоп на цей тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цікавий тиждень для всіх знаків зодіаку. Я вже кілька подивилася. От видно, це повнолуння. Дивіться, воно саме й вийшло. От, вийшла повна луна. Дивіться, що у вас буде на це повнолуння? Знаєте, я б сказала навіть перебор по емоціях, по переживаннях. Вісім жезлів – це коли багато, звідусіль, швидко. І тут, як для мене, знаєте, чому це швидко? От який знак не візьму, всім чомусь на цьому тижні з чимось треба розстатись. Не обов'язково конкретно з людиною, з грошима, можливо, з якимись стереотипами, з якимось баченням, от я йшов цим вектором і так думав, і це має відійти. Всередині тижня дійсно від вас щось відходить, вісім кубків. Або, якщо ви були в поїздці, і ви емоційно якусь поїздку пережили, зустріч, взагалі будь-яку ситуацію, а ця бурхливість і ці емоції, оцей зашкал, прямо я б сказала, десь він спадає, він абсолютно відходить, і ви розумієте, все, це треба залишити в минулому, треба йти далі. Тобто там буде випито до дна. І вже п'ятниця, субота, неділя, п'ятниця по помірності. Я король мечів і королева жезлів. Це ж треба переходять зі знаку в знак. Тут на цьому тижні якби зустрічаються різні енергії. Чоловіча, жіноча, інь, янь, практично усіх знаків. Тут говорять про те, що от таке враження, що буде якась така емоція між чоловіком і жінкою або на роботі. І це люди як з різних стихій, з різним баченням. І це буде така криза, де буде здаватися, що це вже все? Ні, вона якби відходить. Буде якийсь такий, не те щоб конфлікт, тут люди не сваряться, ні. Тут вони разом переживають якийсь такий досвід, тільки цей досвід переживає кожен по-своєму. Жінка так, чоловік так. Якщо ми беремо компанію, то керівник так переживає, підлеглі інакше. Це тобто дуже емоційне переживання, швидке емоційне наповнення. Хух, і та ситуація пішла. І вже друга половина тижня ми видихаємо, ми кожен йдемо, знаєте що? Отут як ви реально, дивіться, ви стикаєтеся з людиною, яка зовсім інша, ніж ви. Але тут таке враження, що тут не йде нав'язування своєї логіки. Тут просто здивування і дуже сильне емоційне переживання, що в когось може бути інакше. І це для вас, от я говорю, перебор по емоціям, певний шок емоційний. А потім він спадає, і як ви ніби, знаєте, в чому стрес? Коли ви бачите, що людина думає так, ви відчуваєте загрозу, що і ви так маєте думати, бо виявляється, що існує інша логіка, а можливо, ви не правий, і в цьому шок, і в людини візаві так само. Так само, як у керівника, як ніби керівник почув логіку підлеглого, і виявляється, що не такий він крутий керівник, а він деспот. А раптом підлеглий зрозумів, що він не дуже добре виконує свою роботу, і в чомусь керівник правий. І тут шок. Розумієте, тут шок, що ви побачили зворотню сторону медалі. Подивіться на місяць. Тут собака і вовк, як різні. І вони обидва побачили цю істину, і свою, і чужу. Отака історія буде. Потім це вщухає. І далі ви йдете, вже п'ятниця, субота, неділя, кожен продовжує жити в своїй логіці. Але в іншій якості. Тепер ви не будете свою логіку доводити комусь, а ви будете казати, я думаю так, я даю тобі право діяти, думати, відчувати, як ти. Я інше. Я і собі даю право, і тобі даю право. І як не дивно, оця синергія дуже гарно може вживатися. Тобто, якщо ми беремо це вогняний знак, це повітряний знак, тут, знаєте, як вогонь, повітря роздуває вогонь. Ну, така історія. Цікавий тиждень. Я бажаю вам, діви, удачі. А ми переходимо до козерогів. Козероги. Цей тиждень ось які енергії вам несе.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ого-го-го! Ох, у козирогів, маща! Понеділок заставляє зробити вибір. Ви знаєте, тут така історія, ви з чимось уже були готові розстатися з якимись ресурсами, і ви це віддаєте легко. Ви кажете, ай, хай воно йде. От якось ось так. Тому що, розумієте, тут історія така, ніби п'ятірка кубків, я маю би плакати. Але тут поруч сонце і карта переможця. Тобто це вибір, який от може ви, знову-таки, повнолуння, всім акцентую увагу. Понеділок повнолуння. В понеділок тут от у всіх як все, вибір зроблено, я роблю, так, я щось втратив, але мені навіть легше, що я це втратив. Можливо, ви як повітряна куля, яка летить і має там, знаєте, мішки. Можливо, вони цінні, ці мішки, але для того, щоб вам злетіти вище, ви потрібні ці мішки: один мішок кинули вниз, другий, ой, третій і злетіли вище. Феноменальний просто фінал тижня. П'ятниця, субота, неділя. Імператриця в такому повному об'ємі сповнення бажань – це фірма, це глава фірми, це будь-яка інстанція, складання іспитів, аспірантура може бути. І тут якби все, я наповнена, я самодостатня, тут про велику самодостатність. І в цьому усвідомленні, що я легко розсталася, хай з чимось близьким, але розсталася, і я від цього не плачу. Я відчуваю, що я на коні, дивіться, два коня, сонце і переможець. І я на цьому усвідомленні, після цього вибору, будую нові плани. Зразу вже під кінець тижня малюються нові круті перспективи. Дякую за увагу. Козероги, я вам бажаю просто ловити удачу за хвіст. Вирішуйте щось сміливо, ні за що не жалкуйте. Удачі вам!